Привіт, Віталію. На тепер із вивезенням українських військових виникли певні проблеми. Організаційного плану про них пізніше, а зараз про техніку. Росія поверне Україні несправний підводний човен «Запоріжжя». Його на буксирі транспортуватимуть в Одесу. Хто саме – російські чи українські військові, наразі достеменно невідомо. Росіяни захопили човен двадцять другого березня. Згодом в головному штабі військово-морського флоту Росії заявили, що він технічно несправний і не буде використовуватися Чорноморським флотом. А через застарілість систем життєзабезпечення та озброєння експлуатація човна небезпечна для екіпажу. Отже, із вивезенням українських військових та їхніх родин з Криму виникли проблеми. Процес відбувається досить неорганізовано. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. Він пише, що не чекаючи, поки держструктури все організують, українські військові самі вивозять свої сім'ї. На тепер відсутня інформація щодо кількості сімей, які виїжджають самостійно. Не маючи таких даних, вести переговори з тією таки Укрзалізницею, з якою у Міноборони є попередня домовленість, практично неможливо, зазначає Тимчук. Чималу допомогу українським родинам із виведення з Криму, в тому числі і фінансову, надають волонтери. От лише через технічні проблеми з банками важко з Києва централізовано передати на материк зібрані гроші.
Оборони має можливість вивозити людей, сім'ї, майно, але е, залізничним транспортом. Я так розумію, ну, що у нас, по-перше, багато кого є автомобілі, виникає запитання, як їх вивозити. Кількість людей, які будуть виїжджати на материк, загальна є. <clears throat> Але важко розібратися, хто вже виїжджає там своїми силами, а хто має намір все ж таки скористатися якимись плановими цими заходами. У Міноборони, як мене запевнили, є певні домовленості з Укрзалізницею з приводу того, щоб вирішити це запитання планово. Міністерство оборони оголошувало збір коштів саме для військових в Криму. З другого боку виникає запитання, як їх передавати. Тобто ці платіжні системи, які використовувалися, це перш за все Приватбанк, зараз немає в Криму можливості ці гроші зняти з картки.
Родина полоненого в Криму капітана другого рангу В'ячеслава Дем'яненка просить владу посприяти його звільненню. В полоні він вже перебуває тиждень, повідомляє «Українська правда». Родина вже подала звернення до Міністерства зовнішніх справ і Міноборони з проханням сприяти пошукам Дем'яненка, який працював у Центрі інформаційно-психологічних операцій. У родичів є інформація, що він перебуває в Севастополі в комендатурі, оскільки дуже цінний як командир частини. Протягом цього тижня його намагаються зламати.
Дружина вимушена переховуватись і ховати дітей, щоб їх не викрали і не шантажували. Нагадаю, двадцять третього березня на військову частину А сорок три дев'яносто вісім було скоєно напад і Дем'яненка вивезли в невідомому напрямку. В полоненого є дружина і двоє дітей, які залишаються в Севастополі. Дем'яненко був серед командирів, яких захопили російські військові, однак пізніше полковника Юлія Мамчура, генерал-майора Ігоря Воронченка, старшого лейтенанта Олександра Філіпова, а також офіцерів морпіхів підполковника Дмитра Делятицького і майора Ростислава Ломтєва звільнили.
Прошу державних керівників, усіх товаришів, усіх небайдужих людей, офіцерів, які ще не, не втратили честь і вірність Україні. Відгукніться і допоможіть мені знайти мою дитину, мою кровинку. Я знаю, за що його держать ці окупанти. Знаю, що він в мене незламний. Він мені по телефону сказав: мамо, я буду стояти до останньої краплі крові, я не зраджу клятві своєму народові і державі.
Реакцію Міноборони на прохання родини Дем'яненка ми намагаємося отримати. Про неї вже в наступних випусках. У мене все, Віталію.